Вітаю всіх. В зв'язку з такими новинами про енергетику я хочу подивитись небезпеки по енергетиці України на червень місяць. Небезпеки енергетика України на червень місяць. Серйозні вони чи ні? Треба подивитись, розумієте ви це. Захист повинен буде працювати захист. Посилювати захист треба, посилювати. Серйозно його посилювати треба. Тому що ось, воно в плачевному стані все. Дуже плачевний стан. І роблять, четвірка жезлів – це перемога над ситуацією. Наші повинні вийти з цього плачевного стану якимось чином. Але, ну, певними діями. Кінцевий результат який? Ну, двійка пентаклів – це 50 на 50. Можливості там, ну, що можна зробити, те зробити. Втрати серйозні, дуже серйозні втрати. Дивіться, там дуже серйозні втрати по матеріалам, і тут нам допомагають. Потрібна допомога. Не бачу прям серйозного, але вже довбанули, бачу добре, добре. Давайте так. Обстріли енергетичних об'єктів у червні місяці. Обстріли енергетичних об'єктів у червні місяці по Україні. Ох, так, дуже потрібно довбанути. Готуються. Король мечів дуже хочуть добити. Здають навіть. Здають. Добивати хочуть. Кінцевий результат. Ну, таємно. Все приховується план, є план. Трійка мечів – це дуже серйозна небезпека. Довбануть, любі мої. Двійка жезлів різне летітиме. Різне, довбануть. Летітиме, швидкісні цілі, шахеди, все що завгодно. Летітиме конкретно, причому... А ну, тут розкрию Верховну Жрицю, ох, двійка мечів. Причому те, що не доб'ють одним, доб'ють іншим. Так, те, що не доб'ють одним, доб'ють іншим. Скажу так, повторюсь. Тому серйозні, серйозні небезпеки.